Не всі юзери мережі мають добрі наміри.
Може, сьогодні якась наївна дитина втрапить у мої лаписька.
Привіт. Знаєш якісь прикольні додатки?
Йо, так, знаю. Ха-ха-ха.
Перед тим, як стати мережуком, Айпі була дуже довірлива.
А Алекс прикольний.
Алекс 10 не був таким прикольним, як думала Айпі.
Давай зустрінемось.
Ну, може, з ним побачитись. Зрештою, чом би і ні.
Айпі наважилися на зустріч.
Куди ти йдеш?
Побачитися з Алексом, ми познайомились в інтернеті.
Айпі, це небезпечно. Ти ж не можеш напевно знати, ким насправді є та людина, з якою ви переписувались, і які в неї можуть бути наміри щодо тебе.
Спотику, що ти таке кажеш? Це ж Алекс, він прикольний.
О ні, Айпі пішла на зустріч з кимось із інтернету. Це недобре.
Стій, Айпі, це мережах!
О, ні. Спотику, ти був правий. Це був в мережах, а ніякий не Алекс. Як я могла бути такою необережною?
Хай йому грець! Упізнала мене, а я вже думав, що зможу її спіймати. Ех!
Запам'ятай, не довіряй знайомствам в інтернеті. Ніколи не можна на 100% довіряти комусь, із ким ви познайомились в мережі. Не ходи на зустрічі з кимось, кого знаєш лише з інтернету. Обов'язково розповідай батькам про запрошення на зустрічі від когось з інтернету. Заходь на www.мережуки.org та ставай справжнім мережуком.